Щодо певних генералів і заступників міністра оборони, вже проти шістьох, якраз зараз в Генеральній прокуратурі ведеться перевірка. От такий Назарів генерал, його брат Еф Ес Бе в Росії працює і інформацію зливає і за Януковича там мав і підняття по службі і так далі. Тобто дуже це велика проблема. Тому е, все це впиралося в цей закон про люстрацію. От ми тянемо їм, каже, а, а дехто на тому е, наживається. От найбільша яка проблема. Але, на жаль, каже, Міністерство оборони підпорядковане президенту України. Він за нього відповідає, він призначає міністра, голову Генштабу, він є головнокомандуючий Збройних сил України. Така сама ситуація Служби безпеки під ним, У М В С під ним, ну і генеральний прокурор. От то десь в тому питанні найбільше буксуємо і на що найбільше хлопці жаліються, і те, що треба буде в першу чергу вирішити. Ну і ще би хотів сказати так, що, звісно, я сподіваюся, що ви теж вірите, що в цьому парламенті я більше вже ніколи не побачу, і ні ми з вами ні Єфремових, ні Симоненків, ні тих інших гадів, які е, прислуговують Путіну і їздять до Москви на поклон і працюють на Москву. Це раз, що дійсно парламент буде інший, патріотичніший набагато. Ну бо то так виходить, що ми...
І що? Я вибачаюсь, я переб'ю.
Інший, як одні й ті самі йдуть знову до влади. Ну як він може бути інший, пане Михайло?
Ну, дивіться, ну, давайте Ні, ні, почекайте,
Але у вас є вибір.
Ну,
почекайте. Дивіться, давайте такий варіант.
Таке, таке запитання.
Одні виберуть тих самих, другі виберуть інших.
Хто, хто буде проводити люстрацію?
Хто буде проводити люстрацію?
Так, так. Ну.
Ну, згідно закону попадають під люстрацію, я перераховував.
Не кого люструвати, хто буде проводити?
Судді.
Народ!
А як? Ну конкретно, як народ?
Я вважаю, я вважаю, дивіться, можна вам сказати?
От я, я когось не хочу, як зробити, що...
Я згідний з вами, що закон про люстрацію не ідеальний. Його ще треба допрацювати. Але той парламент, той парламент, який сьогодні є, кращого закону не міг прийняти. Цей парламент принципово не голосують. Ну що склад парламенту? Три опозиційні фракції, пам'ятаєте, були? Свобода, Батьківщина, Удар. Скільки нас зараз нараховувалося? сто шістдесят дев'ять депутатів. То, що ми більшість сколотили, зліпили з колишніх регіоналів, бо виходу не було. Що нам треба було в, в, в тій ситуації робити? Ми мусили з ними об'єднуватись і робити тимчасову коаліцію. Ми всі розуміли, що та коаліція довго не проіснує і що то є перехідний період для того, щоб обрати президента. А далі потрібно перезавантажити парламент. Я згідний з вами, що ми зараз нічого практично не змінили в парламенті. Не ухвалили закон про вибори новий. Йдемо за старим законом. Закриті списки, мажоритарні округа, які дають олігархам купувати знову виборців і далі ті самі, що були, так як ви кажете, і знову мають шанс пройти. Ну але тут же залежить від людей, чи люди продадуться, чи не продадуться. Другий момент. Ми не ухвалили закон, до речі, який подавав так само я співавтором, закон про повернення коштів з офшорів, оці мільярди, які вивезли. Так? сімдесят мільярдів за два останні роки були вивезені. Ми запропонували просту схему. Що пропонуємо? Всі фірми, які зареєстровані в Україні, які працюють, але при Що працюють в Україні, але зареєстровані в Кіпрі чи в Віргінських островах, в інших офшорних зонах, і гроші туди викачують, а до бюджету ні копійки не платять. То ми їх примусово в три місяці терміну давали на половину прибутків віддати державі. Двері стільки разів вносили на голосування, жодного разу в порядок денний не ставили. Закон про заборону комуністичної ідеології, закон про ліквідацію приватних монополій не прийшло.
Головка не видять тебе коло головка.
І багато я можу перераховувати чого, що парламент не ухвалив. Закон про відкритість е, реєстрів. Хто має що, наприклад, який чиновник має тисячу чи дві тисячі зарплати, а має сім квартир там і так далі, купа майна. От оце ми теж пропонували. До речі, я теж співавтором цього законопроекту. Парламент не ухвалив. Ми побачили, хто живе в Кончі-Заспі, хто живе. Пішла на вихід з коаліції, щоб дати можливість Порошенку і президенту розпустити парламент і нам переобрати його. Ну я розумію, що не ідеальна ситуація, але віримо, що наступний парламент може вже все ж таки буде мати двісті двадцять шість патріотів, які проголосують оці закони, зміни, так? Ну і саме основне, друзі, це зміни Конституції. Бо без того ніяк не буде. Від того говорять, говорять і так і не можуть проголосувати. Ну але ж нема кому, ми тут проголосували, тридцять п'ять наших свободівців стабільно голосують. І тільки, до речі, навіть закон, кажуть, і біля розбитого корита, і жебракувати, а державу будуть грабувати олігархи, які грабували. Тому кажу, це все залежить від наступних виборів, від результату. Я думаю, що ви правильно зробите оцінку і висновки. Ви бачите, хто як вас представляє в парламенті, і хто як голосує, і хто як буде голосувати. І, звісно, правильно проголосуєте.
Запитання.
Кажіть.
Уряд каже, що кожен день війни обходиться в вісімдесят мільйонів.
сімдесят п'ять мільйонів, така різні цифри називають.
вісімдесят мільйонів. Куди от ті гроші йдуть?
Дивіться, я е, вам е, хочу сказати наступне.
Тих вісімдесят мільйонів в день.
Звісно, що це все мають бути перевірки і куди кошти пішли. Є дуже багато фактів зловживання. Ми цим займаємося. Я вже вже сказав, проти шістьох генералів і проти заступників міністра порушили кримінальні справи. Зараз перевірки, там Буці, там інші прізвища, я можу на Назарів, я вже вам говорив. Але е, на цьому є е, певні органи. КРУ, Державні Державна фінансова інспекція, є е, міністерство.
Верховна Рада теж повинна контролювати це.
Вони мали державі.
Не наживається на бідних, неправда?
Ну от, от така де ситуація.
А зараз знов, знову йде династія в парламент, то вже то, то, то,
Але їх судити.
Ну, то ви бачите, що робиться?
то, то. Як ви з тим, ну так от?
Ну дивіться, ну як я звісно, що негативно, так як ви. Ну я вважаю, ну послухайте, люди добрі.
Та не може сім'я розумна всі бути.
Е, люди добрі, я вважаю, що президент зараз, він обраний в такий час, на нього покладена велика відповідальність. Але, на жаль, на жаль, десь бачу, робить чергові помилки, як і попередні президенти, і Ющенко, і Янукович, і так далі. Тобто, ну, я думаю, що сім'я його не така і вже ж бідна. Я ж був, перепрошую, в цьому, в касу приходжу, я ж бачу, хто зарплату бере з депутатів, а хто не бере.
Вот то-то, вот то-то.
Ну, тобто, кому вона потрібна, кому...
Робиться страшне.
Так.
Зробили другий базар. Мені треба відкривати ворота, щоб вже в мене був базар. Бо вже нема куди далі.
На дорозі.
Смітник страшенний під плотом збираю завжди.
Напишіть мені звернення, от, і я передам.
Я ходила до...
А, то, то ви дасте мені звернення, я направлю. Я від вас всю проблему опишіть мені, і я від себе направлю. Ну, зараз що я зроблю? Добре, кажіть.
Я зверталась до...
Я хочу вам ще одне сказати, то, що в нас на вулиці таке і сміття невпорядковане, то перш залежить все від вас самих. По-перше, чому? Тому що ви обрали таких депутатів, що ви навіть, напевно, не знаєте, хто на вашій вулиці депутат.
Так, ми на силу б знали, хто.
Так.
Немає його тут, бачите.
Ви не знаєте, хто, Тому що кожен депутат повинен, і ви, як виборці, ви повинні самі до нього приходити, самі його, його отако всі разом прийти і вимагати.
знали.
Маєте себе відстоювати і бути знати за свої права, що ви тут господарі, це ваша земля і так далі.
Тут, та, Боже,
Так.
Я вам ще хочу одного, одного героя, він скромний, скромна людина, ну то я можу
дихаємо і вмираємо тут.
Ну, так,
сказати, що теж
То не треба говорити, хто не знає, то депутат теж, то не кожен прийшов, ніхто не прийшов.
Він як почув, що там сталося, відразу дзвонить, каже, я їду. Раз він приїжджав і в лікарню, бо в нього хворе серце. Він е, і виходив з
Та є,
І майдановець.
лікарні, і знову
є,
Є в нас, є в нас
Добре.
є, є. Ще
Гаразд.
багато добрих.
Е, дивіться.
дякувати Богу, що ми маємо Феськова, депутата нашого, що він, бідний, вже нафотографував нас і ту
Для... Так. А він активний,
А він
вулицю, та й
він, до речі,
теж.
потім.
мені пише в Фейсбуку весь час.
Дай Боже йому здоров'я.
А, а я вчора, вчора, вчора ж вам відправив, я
Ото ще єдина на вулиці
Так, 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 я
просив, щоб вам відправив.
людина, яка ще
зразу слідкую,
От.
дійсно так.
тобто я змінилось. І це, я думаю, ви теж розумієте. Згадайте рік тому назад, які ми були. Зовсім інші, всі боялися, та, всі, всі залякані були і так далі, було все інше.
То ми би тут вже не стояли, нас би забрали звідси.
Українці, ми, якби, можна сказати, подорослішали, стали абсолютно відповідальніші. Нас Майдан змінив дуже сильно, розумієте? І те, що ми пережили. Нас змінила ця війна на Сході. І ми зараз, звісно, маємо ставити інші вимоги для влади. І, і якісніша має бути набагато влада. Розумієте? Не має бути, що ми маємо боятися влади, а влада має боятися народу. Так би воно повинно бути, розумієте? І ті всі ключові вимоги ми маємо ставити для наших обранців, які мають виконувати. Щоб ми наступний вже парламент ще вже був набагато якісніший. Щоб було дійсно багато патріотів. Як це може бути в українському парламенті не бути українських патріотів, націоналістів? Як це там мають сидіти комуняки, як там мають сидіти агентура Москви, москалі і ті вся інша е, сволочі, зрадники, які е, працюють проти української держави. Це десь ні в жодній країні такого немає. Мовою з трибуни, тою мовою, яку дають вказівки зараз розстрілювати наших хлопців і так далі. Тобто все це ми маємо змінити з вами. Встановлюємо швидко.
Їде з нами, так?
Куди?
Або
Доки дороги не буде,
Ну
я і ти поїдемо.
Свят. Ну
дивіться, він що
На, на
куди, куди?
мені каже, от,
дорогу туди.
Ну так.
от чесно. Від'єднання України там і так далі, що притягували до відповідальності і збільшили там покарання до десяти років ув'язнення, наприклад. Так. В цьому законі чітко прописано. Ми двічі ставили на голосування, не прийшов. сто шістдесят з лишнім голосів набрав. Ну, то, то, ну, якщо наших тридцять п'ять голосів, розумієте, ми «Свобода» маємо тридцять п'ять голосів.
Вони не ходять, вони як їх
Ми даємо регулярно, ми постійно ходимо, ми одностайно голосуємо, але нас не вистачає.
Ага, по проценту.
Я казала сказати там, що там при самому.
Я мала там йти так само стояти, але я вже
Я зараз там їхати, я покажу.
Куди?
нині не пішла.
Е, по цьому вашому
А ми зараз будемо
Ні,
питанню по
їхати.
по вулиці хоч.
конкурсу ви хотіли так переговорити?
А, так, у тих, у тім хліві, що я маю там далі робити, я навіть не знаю.
Ну, Маціпурою ми не розібралися, що він це. Він тоді не записав.
Я не знаю, що там ще. Може, хоч мене не зазнімайте.
Та ж туди треба.
То ми покажемо зараз, я
Моя хата.
А в мене є один такий во гарбуз.
Знімайте, знімайте.
Та найбуде.
Оце це не будь матеріал. Оце це не. Так, ну я. Ну,
Зараз, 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 зараз. Ще трошки і, і, і. Не буде дороги, зразу чи п'ятдесят.
буде.
А ви з ним він зараз буде конфліктувати.
Ні, він.